Доброго дня, шановні колеги. У науковців є певна привілея, тому що ми всі говоримо про проблеми, ми дуже чітко розуміємо їх зміст. Давайте подивимось на цю ситуацію з точки зору того, що можливо зробити, і відштовхуючись від дії об'єктивних економічних законів. Чому від дії економічних законів? Тому що вони діють незалежно від нас з вами. Я маю на увазі зараз не нормативну складову, я маю на увазі саме фундаментальну складову. І лише знання прояву цих економічних законів може нас убезпечити від достатньо великої кількості помилок. От з цієї позиції давайте поглянемо на ситуацію, про яку ми говоримо. Якщо говорити про першочергові дії, колеги вже багато про це сказали, і ми говорили про це на минулих наших зустрічах, це перш за все повернуться, якщо говорити про деокуповані території, ті, у кого залишилось там житло, ті, у кого залишились там родини. Повернуться ті, хто ментально, а має, як сказала пані Таміла, таку значну регіональну ідентичність. І в цьому контексті держава має вибудовувати абсолютно зрозумілі, чіткі і, головне, дієві механізми відшкодування зруйнованого житла, його вартості або відбудови нового. І це за собою буде тягнути і робочі місця, у тому числі, і а, ментальне, да, приєднання тих, хто повертається до тих завдань, які перед собою ставить держава. І таким чином ми отримуємо а, будівництво, ми отримуємо інвестиції, ми отримуємо економічний розвиток, які, повторюся ще раз, базуються на можливості людей мати роботу, дохід і так далі. Це чому важливо? Тому що в основі дієвості будь-якої державної політики є людина. І все, що ми робимо, спрямовано на її потреби. Ці потреби є для нас цілком зрозумілі. Ми вже теж їх було озвучено, це робочі місця, це рівень заробітної плати, і це ті ментальна, та ментальна прив'язка, яка у нас з вами є до нашої державності і до того, чого ми хочемо в цій державі досягнути. І якщо ми говоримо про економічні завдання і про необхідність поствоєнного відновлення, то перш за все перед нами постає завдання а, трудоресурсного забезпечення. Тут ми не обійдемось з вами без залучення іноземної робочої сили, ми теж про це вже говорили, але тут ми знову приходимо до необхідності розбудови міграційної політики, яка буде, по-перше, сучасною, яка буде вбудована в глобальний трудоресурсний контур. Ми з вами не можемо відокремити нашу державу від питань використання якості робочої сили, і вона має бути такою, щоб убезпечила нас від тих негативних проявів, які, на жаль, може принести з собою також приплив іноземної робочої сили. Але в основу даної міграційної політики, ми про це багато говоримо в рамках дослідження в системі «Візія двадцять тридцять три», має бути закладено дію того, що ми почали, фундаментальних економічних законів. Про що я зараз говорю? Спробую пояснити простою мовою. Отже, у нас з вами на сьогодні у глобальному світі є дві основних проблеми. Перша проблема – це глобальний трудоресурсний дефіцит, і друга проблема – це глобальна, трудорес... глобальна криза продуктивності. От про останній прояв дуже мало говорять, але дуже ем, треба про це говорити, тому що, ну дивіться, все дуже просто. Якщо ми з вами забезпечимо а, темпи, економ... темпи зростання продуктивності праці в державі на рівні трьох відсотків на рік, ми будемо з вами мати збільшення рівня добробуту вдвічі протягом лише одного наступного покоління. Якщо ми забезпечимо зростання рівня продуктивності праці два відсотки на рік, зростання рівня добробуту вдвічі ми будемо мати протягом трьох наступних поколінь. Якщо ми будемо мати зростання рівня продуктивності праці на рівні одного відсотка на рік, кожне наступне покоління буде жити гірше за попереднє. На сьогодні у світі у нас є загалом рівень зростання продуктивності праці нуль цілих сімдесят п'ять відсотків на рік. Отже, саме це спричиняє ті потужні міграційні переміщення, оскільки кожна держава бореться за якісний інтелектуальний ресурс, який зможе створити передумови зростання продуктивності праці. І в даному контексті ми з вами маємо чотири держави, імміграційна політика яких виступає основою формування добробуту і економічного розвитку цих держав. Це так звані держави постійної імміграції, це Сполучені Штати, це Австралія, це Канада і це Нова Зеландія. І якщо взяти за приклад країну з найбільш динамічною економікою і, до речі, з найвищим рівнем продуктивності праці, чому ми про це говоримо, то це Сполучені Штати Америки, то тут треба сказати, що вивчення досвіду цієї країни одразу наштовхує нас на ті компоненти, про які ми сказали. Це міграційна політика, найбільший обсяг залучення мігрантів в світі, при тому, що ця країна, повторюсь, має найвищий рівень продуктивності праці. А тепер найголовніше для нашої держави. А ви знаєте, що вісімдесят відсотків В В П Сполучених Штатів Америки формується у сфері малого і середнього бізнесу. Як це не дивно прозвучить? Тому що в основу економічної політики даної країни покладені наші з вами потреби. Що нам з вами потрібно? Нам з вами потрібні саме ті товари і послуги, які виробляє сфера в основному малого і середнього бізнесу. Це те, що означає, ну, там, науковою мовою, раціональну зайнятість і зовсім неефективну зайнятість. Ну, якщо там не буду забирати час, про це довго можна говорити. Якщо це так, то на фоні того, що ми маємо в Україні на сьогодні чотири-шість відсотків, да, В В П формується у сфері малого і середнього бізнесу, це наші першочергові перспективи. Тому що це не потребує великих капіталовкладень у розвиток, у стимулювання економічної діяльності, у запуск власне економічного механізму.
А, а що потрібно? А потрібно подивитись на так звану підтримку знизу, тобто кредитну політику. А чи вигідно на сьогодні нашому малому і середньому бізнесу брати кредити для розвитку власної справи, навіть для її започаткування під ті відсотки, які нам пропонує держава? І друге, це фіскальна складова. Ну, знову ж таки, розумієте, а фіскальна політика на сьогодні є такою, що абсолютно негативне явище, як тіньова зайнятість, наприклад, стає позитивним явищем на рівні кожної окремої людини. Ну, як би ми того не хотіли. Тому якщо ми говоримо про дієві важелі регуляторного впливу, нам треба з вами відмовитись від політики подвійних стандартів, і нам з вами треба чітко орієнтуватись на дію об'єктивних економічних законів. Тому що їх знання і знання їх прояву убезпечить нас від величезної кількості помилок, які потім доведеться а, виправляти. В мене все. Дякую за увагу. Готова до запитань.